Всім привіт! Мене звати Maksymko, і сьогодні у нас відео питання-відповідь, де я буду відповідати на ті питання, які мені задали, а задали їх дуже мало, а також буду зачитувати коментарі. Давайте не будемо затягувати резину, розпочинаємо. Ну і перед тим, як почати читати питання і відповідати на них, я хочу показати своє обличчя. Ну ось, коротше, я. Ось, ви бачите, пишіть, коротше, враження в коментарях. Та ладно, я шучу. Ну тепер це точно я, я думаю, вам двох фоток вистачить. А тепер я буду зачитувати один коментар з питаннями від Іванка, мого найактивнішого підписника. Думаю, можна декілька питань. Перше, який твій улюблений рівень? Друге, яке твоя улюблена сутність? Третє, на якому рівні закулісся ти б хотів залишитися, якби потрапив туди? Четверте, з якої ти області? Не обов'язково відповідати. П'яте, який об'єкт або сутність закулісся ти б хотів взяти в передкулісся? Наприклад, я б хотів взяти мигдальної води, цікаво її спробувати. Ну, моїм улюбленим рівнем є димчано-сірий. До речі, про нього я робив випуск. Якщо що, можете подивитися на каналі. Моя улюблена сутність – це ключник. Це дуже могутня сутність, яка проживає в хабі і має ключі до абсолютно всіх рівнів закулісся, а можливо й до реальності. Не дивлячись на те, що мій улюблений рівень димчано-сірий, на нього потрапити б я б не хотів. Я, напевно, хотів би потрапити або на рівень десять, або на рівень одинадцять, або на рівень тридцять шість, або на рівень тридцять шість крапка один. Хочу на наступне питання не обов'язково відповідати, і воно ніяк не пов'язане з попередніми, я все одно відповім. Я з Волинської області. І останнє питання, я б, напевно, так само хотів взяти мигдальної води і також хотів би взяти кубік Рубіка, адже кажуть, що він має якісь магічні сили. Ну ладно, з питаннями ми розібралися, а зараз я буду зачитувати деякі коментарі під моїми відео. Якщо що, я зараз буду пародувати жіночий голос, але не думаю, що в мене вийде добре.
Йой, дякую. Насправді дуже рідко заходжу у розділ сутностей. Зазвичай переходжу за гіперпосиланням у статтях рівнів на них. Цікаво слухати, плюс голос спокійний. Мені подобається подача.
Я, до речі, дякую вам за такі коментарі, а зараз ми будемо читати, які там відповіді. У тебе круте ім'я.
Те, котре Олег Підер чи Міс Самотність?
Олег Підер. Звідки ти це взяв? Це авторський рівень, тому можемо вважати, що з фантазії автора. Зрозуміло. Понапихали своїх рівнів, тепер думай, скільки їх назбиралось. А зроби відео про тусовщиків. Хто такі тусовщики? Я знаю тільки тусовщиків. І да, вони, до речі, пропали чогось з Вікідота. І відео на цю тему я вже робив минулого року. Там, звісно, ще мій дитячий кончений голос, але нічого, можна витримати.
Що це за місце і як я сюди потрапив? Або ти просто не дивишся мої відео, або ти є таємним агентом тусовщиків. У мене вже якось граматика до слова тусовщик полізла після того коментаря. Дякую за відео, я якраз таке хотів. Цей пацан шукав це відео цілий місяць, хоча я йому зразу відповів, що воно є. Уперше голо мири за кулісі. Я не зрозумів, типу ти забив голу за кулісі?
No, no escuché, no escuché.
Ese grito tuyo para los espectadores.
Як можна з тобою зв'язатися, є одна цікава пропозиція. Ну вже ніяк, бо то що цей чувак десь пропав. А насправді зі мною можна зв'язатися через мій телеграм-канал, інстаграм і тікток. Якщо не забуду, то залишу посилання в описі хоча б на щось одне. Отож, по цих коментарях можна зробити висновок, що зараз мій канал дивляться переважно підлітки і дорослі люди. А минулого року мій канал дивилися переважно діти, які писали всяку неграмотну дрянь в коментарях. І вони або перестали дивитися мій канал через те, що тема закулісся перестала бути популярною, або просто перестали коментувати мої відео. Ну що ж, а поки що все. Сподіваюся, відео вам сподобалося і ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал. Давайте також спробуємо набрати сто підписників до кінця літа. А поки що, усім па-па.